Населення Заходу має готуватися до тотальної війни з Росією. Мир не є даністю. Сили НАТО готуються до конфлікту з Москвою, заявив голова військового комітету Альянсу Роб Бауер. Від часів холодної війни зараз НАТО має найбільші оборонні плани.
Ну і ось ця заява Бауера, вона співпала із першим засіданням Ради Україна-НАТО у військовому форматі на рівні командувачів генеральних штабів. Київ вчергове озвучив свої потреби на полі бою, ну а союзники вчергове запевнили нас у підтримці. Але про що конкретно вони говорили, Анна Грішина знає.
У штаб-квартирі НАТО вперше засідали командувачі Збройних сил країн блоку, погоджували останні деталі наймасштабніших від часів холодної війни військових навчань, які стартують наступного тижня і триватимуть до кінця травня. У них задіять дев'яносто тисяч військових.
Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири продемонструє здатність НАТО швидко розгортати сили з Північної Америки та інших частин Альянсу для зміцнення оборони Європи. Участь візьмуть контингенти з тридцяти однієї країни Альянсу та Швеції. Це посилення сил продемонструє сценарій імітованого конфлікту.
За сценарієм, Росія нападає на територію країн блоку. Армія НАТО відповідає миттєво, вдається до перших оборонних кроків, розгортає сили швидкого реагування та відпрацьовує механізм оповіщення населення. Відбуватимуться навчання у Польщі, Прибалтиці, які межують з агресором, та Німеччині, яка слугуватиме центром надходження підкріплень. Хоча це лише сюжети ймовірної ситуації. У Північно-Атлантичному альянсі відкрито заявляють – розглядають реальну загрозу нападу Росії.
In our plans, we describe plans we describe
У наших оборонних планах ми описуємо дві основні загрози Альянсу – Росія та терористичні угрупування.
and the terrorist groups. So we look at Russia as a threat for NATO.
Ми розцінюємо Росію як загрозу для НАТО, саме тому і присвячені наші оборонні плани.
Therefore, the plans that we have developed and that have been approved in values are to counter the threat amongst that is Russia.
Ми оборонний альянс і маємо бути до цього готовими, і ми готуємося.
І саме Зе Се У дають Альянсу виграти час на підготовку. Вже майже два роки українські військові не тільки стримують російську армію від нападу на країни Заходу, а й нищать ворога, зазначили у Альянсі під час засідання Ради Україна-НАТО. У Брюсселі підсумували, що наші армійці звільнили половину території, окупованої від початку повномасштабного вторгнення ер еф, та наносять точні удари по ключових військових цілях та особовому складу росіян. Зе Се У підтримуватимуть й далі, а Україна стане одним з пріоритетів на саміті у Вашингтоні. Адже результати українсько-російської війни визначать долю світу, наголошують у НАТО.
Ukraine has prevailed as a sovereign, independent nation in Europe.
Україна затвердилася у Європі як суверенна держава. Вона ближча до євроатлантичної родини, ніж коли-небудь.
We are closer to the Euro-Atlantic family than ever.
І вона нанесла тяжкі втрати Росії. Понад триста тисяч солдат вбиті та поранені.
And they have inflicted heavy losses on Russia.
Тисячі російських танків, бронемашин та сотні літаків знищені.
For example, more than three hundred thousand Russian casualties killed and wounded.
Усі військові лідери підтвердили готовність допомагати українцям.
For example, thousands of Russian tanks and armored vehicles and hundreds of
Підтримка України – це пряма інвестиція у власну безпеку.
Днями німецьке видання «Більд» написало, мовляв, Німеччина готується до можливої гібридної атаки з боку Москви вже в лютому. ЗМІ посилається на секретні документи Бундестагу, згідно з якими Росія готується перекидати війська та ракети до Калінінграду. У НАТО пояснили, що у розпорядженні журналістів опинився документ військових навчань цих самих Steadfast Defender, які стартують наступного тижня.
Сценарії раніше були повністю вигадані з неіснуючими країнами і географічними регіонами. Зараз більш доречно використовувати існуючі країни і географічні регіони. Яніс Старц, директор Центру передового досвіду НАТО зі стратегічних комунікацій.
Водночас країни Заходу воліють подбати про власну безпеку вже зараз. Бути готовими до війни з Р Ф закликає своїх громадян поки що позаблокова Швеція. А главком нідерландської армії пропонує європейцям запасатися водою та їжею на випадок, якщо Росія все ж таки наважиться атакувати країни блоку. У будь-якому випадку у Альянсі у мирні наміри Москви не вірять, і кровопролитний військовий напад на Україну тому підтвердження. Латвія запропонувала колегам по блоку розробити довгострокову стратегію стримання Росії. У Ризі впевнені, навіть після програшу у війні з Україною Москва шукатиме нові цілі для агресії. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.